Вітаю, малята! На землі великій є одна країна, гарна, неповторна, красна, як калина. І живуть тут люди добрі, працьовиті. І, скажу до речі, ще й талановиті. Землю засівають і пісні співають, на бандурі грають і вірші складають. Про ліси і гори, і про синє море, про людей і квіти. То скажіть же, діти, що це за країна? Наша славна Україна. Малята, сьогодні вся наша Україна відзначає День Державного Герба України. Це національне українське свято, яке пов'язане з боротьбою за незалежність та відзначається щороку дев'ятнадцятого лютого. Наш герб тризуб – це воля й слава й сила. Наш герб тризуб – недоля нас косила. Та ми зросли, ми є, ми завжди будем, добро і пісню несемо ми людям. Державний герб України є офіційним символом держави, поряд з державним прапором України і державним гімном України. дев'ятнадцятого лютого тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року Верховна Рада України своєю постановою затвердила державний герб Незалежної України. Ним став золотий тризуб на синьому щиті, який відображає триєдність життя – батько, мати, дитя, які символізують собою силу, мудрість, любов. На тризубі можна побачити слово «воля». Тризуб є стародавнім символом, який зустрічав, зустрічається на нашій території з найдавніших часів і використовувався як своєрідний оберіг, родовий знак, вважався символом влади. Тризуб об'єднує українських патріотів як сьогодні, так і в минулі часи, коли вони захищали суверенітет і територіальну цілісність України. Діти, де ми можемо з вами побачити наш герб? На документах, на прапорах, на монетах, на гривнях, на державних спорудах, на одягу, на прикрасах, посуду тощо.
Державний герб України охороняється законодавством. Наруга над ним тягне за собою юридичну відповідальність. У час війни наш державний герб став символом єднання, стійкості, героїзму та прагнення до незалежності, яку демонструє сьогодні світові український народ. Діти, тож яке сьогодні свято ми з вами відзначаємо? Так, День Державного Герба України. Для українців у всьому світі тризуб символізує нерозривний зв'язок з батьківщиною. Будь же рідна Україна під гербом вільна і сильна.